Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як зібрати вишивку, як оформити вишивку в п'яльця. Зазвичай в цих п'яльцях ви вишиваєте якийсь дизайн, і потім можна так його і оформити, і прикрасити, наприклад, стіну. Не треба буде заморочуватися і нести його в багет-майстерню. От у мене вишивка з лавандою, розкручую п'яльця і буду використовувати щільну бавовну для того, щоб підсилити саму тканину, щоб вона не була такою прозорою, бо зазвичай ми вишиваємо на льні і він трохи просвічує. Складаю ось так в два шари, головне добре розгладьте руками. Нижню тканину я навіть не прасую, бо все одно вона дуже добре натягнеться, але все залежить від того, в якому стані у вас вона буде зберігатися. Тепер добре натягую вишивку, відцентровую, потроху підкручую п'яльця, трохи підкрутила і знову відцентровую, підтягую так, щоб все добре виглядало. Тканина повинна дуже добре бути натягнута. Можна також взяти викрутку, підкрутити гвинтик на п'яльцях, щоб дуже щільно затягнути, або зробіть це руками. Тепер обрізаю ось таким от чином по колу обидві шари тканини, залишаючи приблизно 3-4 см, так як вам буде зручно. Обробляти якось ці краї не треба, бо ця вишивка не буде завжди в використанні, зворотня сторона буде у вас прилягати до стінки і ніяк вона сататися особливо не буде. Тепер беру голку з ниткою. Можна використовувати залишки муліне, які йдуть в наборі. Беріть прямо ціле пасмо з 6 ниточок і починаю прошивати по колу звичайним стібком голка вперед. Проходжуся по колу, стягаю і закріплюю нитку на початку. Я зазвичай просто відрізаю нитку і зав'язую на вузлик. Ось таким чином виходить оформлена вишивка, і її легко буде повісити, наприклад, на цвях і закріпити таким чином на стіні. Якщо ви хочете трохи ускладнити собі роботу, і, наприклад, якщо у вас вишивка буде стояти на підставці і буде видно зворотній бік, ви хочете якось вдосконалити оформлення, то візьміть шматочок фетра або флісу. Краще брати фетр, бо він не тягнеться. Я буду використовувати фліс, бо фетру в мене немає, і фліс він еластичний і з ним трохи важче працювати. В процесі, коли ви будете ще тільки збирати вишивку, обведіть по колу внутрішню частину п'ялиць. Вирізаю коло із флісу Ось таким от чином прикладаю до вишивки. Закріплюю за допомогою булавок краї кола, тільки через те, що фліс в мене буде розтягуватися, можна його також примітати десь в 4 місцях, якраз цього вистачить. І пришиваю. Пришиваю звичайним обметувальним швом, проходжуся повністю по колу. Фліс мені приходиться натягувати, тому я і сказала, що краще використовувати фетр, бо коло буде у вас більш стабільне, пришивати його буде легше. І от такий результат у мене вийшов. Ось таким чином я іноді оформлю вишивки, які будуть стояти на підставці. Сподіваюся, відео було для вас корисним. І на цьому прощаюся з вами до наступних відео.